Сьогоднішнє свято – День захисту дітей, частина вихованців севастопольського будинку номер два відзначають у Москві. Можливість відвідати столицю Росії з'явилася завдяки Міжнародній асоціації дитячих фондів, яка взяла на себе витрати на проживання та харчування дітей. Дорогу до Москви і назад оплатив місцевий меценат, депутат Верховної Ради України від партії регіонів Павло Лебедєв.
Ще кілька хвилин, і звичний вокзальний пейзаж за вікном зникне. У вагоні потягу Севастополь-Москва більше десяти місцевих дівчат і юнаків, які з нетерпінням чекають відправлення. Всі вони вихованці Севастопольського дитячого будинку номер один. Хлопці вперше їдуть до столиці Російської Федерації, одного з наймальовничіших міст Євразії і світу. У кожного з юних мандрівників свої заповітні мрії. Комусь хочеться доторкнутися до культурної спадщини, побувати в знаменитих московських театрах та музеях, когось більше цікавить сучасне життя величезного мегаполісу.
Впечатлений хороших. Хочу там сходить в мавзолей, ну, на Красной площади.
Мы показываем город, ой, наш Севастополь и представляем, там танцуем, поем. Я хочу там увидеть город весь, ну, Москву.
Вихованці дитячого будинку номер один представлять Севастополь на інтернаціональному зльоті, який проходить в Москві з тридцять першого травня по п'яте червня. Спеціально для цього хлопці підготували велику концертну програму, яка складається з пісень, віршів і хореографічних композицій. Візит до столиці Росії став можливий завдяки Міжнародній асоціації дитячих фондів, яка взяла на себе більшу частину витрат.
Конечно, мы собирались с большим трудом, и благодаря вот фонду Павла Валентиновича Лебедева, благодаря Алле Борисовне, Любови Викторовне, нам удалось, так сказать, скажем так, вот, организовать эту поездку, хотя больших трудов и сил стоило. Огромную благодарность выражаем мы Оксане Игоревне Яцубе. Вот просто низкий поклон и огромная благодарность.
Єдине, що потрібно було сплатити дитячому будинку самостійно, це залізничні квитки. Виявилося, що це ціла проблема. Дитбудинок – установа комунальна, зайвих коштів немає, а на поїздку делегації з десяти людей до Москви необхідна чимала сума. Тоді було прийнято рішення звернутися до фонду депутата Верховної Ради України Павла Лебедєва. Питання було вирішено оперативно.
Павел Валентинович Лебедев посчитал, что это будет неправильным, если ребята будут лишены возможности побывать в одном из э, значительнейших культурных мировых центров столицы Российской Федерации, Москве, будут лишены возможности увидеть Кремль и, э, в общем-то, э, побывать, увидеть значительные памятники мировой культуры.
Втім, це не єдиний подарунок, підготовлений Павлом Лебедєвим до свята. В рамках програми депутата «Підтримка дітей і молоді» співробітники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя відвідують дитячі будинки і дарують їх вихованцям комплекти літнього одягу та взуття. Проводиться цілий ряд традиційних заходів: безкоштовне відвідування аквапарку «Зурбаган», конкурси з призами та подарунками, солодкі столи та багато іншого.